Цей вірш називається «Успіх і гріх». І тут, і там в життях успіху ми всі шукаємо і хочем з ним жити всі з маличку й до віку. Але ж чомусь гріхи в нас з тим є майже в нас усіх, і каліку, ніби ж творець ні в чим, і ні з ким з нас не робив, самі ж одвіку. Ми з успіхом в гріхах, з усім, що є й було, і буде до віку, але ж з мораллю, з усім людським, у серці й в умі каліку ми не зустрінем в жоднім. І з цим нам й треба буть і жити до віку. З дитинства раннього в нім і з ним, то в житті кожнім йде од віку, тих успіх без гріхів в людськім. У більшості ж з нас всіх, в чим шику, ми в роки молоді у всім мали й хотіли мать. Втім, дику в зрілі роки ми бачим, втім, вже не успіх, а гріх. І пику самі собі ж за все у нім набили б, як змогли б, і не шику, а лиш ганьби для нас у всім. Бачим без міри. І били б пику самі собі ми б з тим і втім, бо ми з людини втім каліку творили без Творця у всім. З чим етику й мораль до віку втрачали в світі цім і втім, серцем і умом з себе ж каліку з успіхом роблячи і в нім. В чим наш успіх, в чим гріх од віку ми знать повинні всі й у всім. Нас духом і тілом не каліку творив Творець. Ми ж самі втім, з чим і в чим, з успіхом гріх од віку ішли залюбки у всім, що в нім, в успіхі нашим з нас і каліку творило й творить звад у всім. Успіх і гріх, чим є до віку, Нам всім вивчати з тим і втім, щоб з нас людину, не каліку, творити в всіх життях самим, з Творцем і в нім, щоб нам вже пику бить не хотілось в житті, а всім будь світлом Шамбали до віку, можливо, й треба ж, з ним і в нім. В нас з вченням агні-йоги рику не буде звірського ні в чим. З ним етика й мораль до віку буде в нас і з нами, а в житті всім успіх чи гріх, щоб знать в чим, і рику, щоб не було в нас з ним і в нім. Людьми будь, не звірями, й пику не мати. Будь людьми у всім, з людським обличчям нам до віку.